Всіх вітаю на каналі Несе Галя Воду. Сьогодні не влог відео, а хочу розказати про свою авантюру. Я вперше вступаю у спільний проект «Вишиванка як код нації», організований Оленою Бугановою, канал Elena Buganova handmade. Я обов'язково посилання залишу у описі під відео. Отож, для мене, як я вже і сказала, вперше такий проект. На даний момент вже є 23 учасниці і також 11 спонсорів. Одним з них являюся я. Всі умови я буду детально розказувати далі. Кому цікаво, залишайтеся зі мною.
Несе Галя воду.
Спільний проект «Вишиванка-генетичний код українця» розпочався ще з 1 березня, але звітувати ми будемо 15 та 30 числа кожного місяця і остаточний звіт після 19 травня. Кожен може вступити з своїм недовишитим якимось проектом, недов'язаним, можливо, щось інше хендмейд хтось зробить. Немає різниці. Все, що би ви хотіли до нашої перемоги для себе створити. Вишиванку, сукню, віночок. Так як я, бачите, на мені сьогодні підвіска вишита, це з чим і я буду приймати участь. У мене в планах на початок проекту було вишити соняшник з таким візерунком підвіску, імена Галина та Марія. Галину для себе, Марію для мами в подарунок. Соняшник я вже справилася і ось вам показую результат. Також одна з моїх підписниць, яка проживає у сусідньому штаті, замовила у мене дві підвіски. Одна з них тризуб, а інша якраз ось такий візерунок. То вже в проєкті я для неї і буду вишивати. Для себе в мене є ось такий тризуб. Ще кілька різних підвісочок у коробочці. Я ходжу на ярмарки, продаю їх. І зараз я в відео покажу вам, що в мене вже було в наявності, продалося і які ще є.
Я відгукнулася бути спонсором проекту, тобто на моїй сторінці я розігруватиму 500 гривень для всіх, хто приймає участь. Умови такі. Бажано бути підписаним на мій канал. Під цим відео обов'язково залишити коментар про те, що ви приймаєте участь і бажаєте виграти 500 гривень, наприклад. <laughs> Я думаю, ті, у кого немає YouTube каналу і користуються лише Телеграмом чи Інстаграмом, все рівно ви маєте можливість зайти і прокоментувати. Тому що розіграш буде проводитися між тими учасниками, хто прокоментував. Завдяки всім коментарям. Якось я чи в прямому ефірі зроблю цей розіграш в кінці проекту, чи як, я ще над цим подумаю, але це одна з обов'язкових умов – залишити коментар під цим відео. Я бажаю всім учасникам успіху. Я дякую всім, хто доєднався до проекту, особливо Тамарочці «В'яжу на дивані», яка мене вв'язала в цю авантюру. <laughs> Але колись потрібно починати. Всім бажаю миру, спокою, щоб всім вдалося завершити свої починання для проекту. Всіх вам благ, будьте здорові і до наступної зустрічі!